Вітаю вас, шановні глядачі. Ось один із підписників на ім'я Олег зв'язався зі мною і замовив різачки два. Це різці для геометричної різьби по дереву, ну щось приблизно таке, як оце. Дощечка, берете, розмічаєте і вирізаєте. Виконані вони із швидкоріжучої сталі, бистрорез по-народному, ер шість ем п'ять. Це полотна, широкі великі полотна, сорокасантиметрові, ще трохи більше вони довжиною. Так званий пили робеля або пили, яка пиляє рельси на залізниці в майстернях. Ну, знають всі її ножероби, хто ножі робить. Також з цієї сталі виготовляються й дискові фрези різні. Ну, твердість у неї десь шістдесят два шістдесят п'ять одиниць, десь в таких діапазонах. Дуже тверда, якісна сталь, зносостійка. Але, звісно, як люба тверда сталь з такою твердістю, вона має підвищену схильність до зламування. Тобто вона крихка, хрупка. І так як вони зведені дуже тонко, нуль цілих чотири десятих міліметра біля ріжучої кромки, біля фасок, товщина їх невелика для того, щоб вони легше проникали в матеріал і легше було ними працювати. Потрібно дотримуватись певних вимог при роботі, не піддавати їх боковим навантаженням, щоб врізавшись у деревину, потім його туди-сюди крутити, тому що може зламатись кінчик, як і на любому різцові, навіть із пластичної сталі тонко зведений різець може зламатись, але він швидше всього, що загнеться. Його можна один-два рази виправити, а потім він все одно зламається. А цей зламається, тому потрібно ними користуватися акуратно. Як правило, різьблення роблять на деревині м'якій, липа, тополя, верба, осокор, ну, вільха м'яка. Дуб, ясень, цим різати цими різцями не варто. Такі я поробив імпровізовані чохолки, щоб їх зберігати. З ними в комплекті я поклав отаку ось дощечку для правки. Це липова дощечка. З однієї сторони паста Марпл рожева із магазину Шліф Груп, з іншої радянська паста абразивна невідомого назви. А бокові торцеві поверхні я зараз покрию пастою Ронікс алмазною один мікрон. Прекрасний матеріал. Трішки я їх змазав вазеліновим маслом поверхню деревини, щоб краще вона Лягла паста на неї, скажімо так. Ті дві сторони плоскі покриті пастою на основі оксида алюмінія, а це, звісно, алмазна. Цьому клієнтові Олегові я порекомендував купити краще пасту Ronix, отаку, для того, щоб правити на неї один мікрон або нуль п'ять мікрон. Ну, один мікрон буде саме нормально. Ну, а якщо в його є, або він захоче, то Dialux пасту. Можна в цьому ж магазині Ronix купити, вони продають і Dialux білого кольору. Можна магазин сайт Шліфгруп, це з його, з цього магазина, магазину. І користуватись ними з успіхом. Правиться дуже просто, кладеться і проводиться без великого притискання. Ну, зразу вже видно, що почав темніти метал. Це свідчить про те, що проходить процес зняття матеріалу. Звісно, вони наточені, гострі і ріжуть прекрасно. Також тут, де алмазна паста нанесена. Зараз я ще нанесу один шар. Ну, вже видно, що працює. Ну і по цій рожевій також. Правити їх потрібно тільки в тому разі, коли вже відчувається, що вони затупились і папірець ріжуть запинками десь. Ну, погано ріжуть. А так їх ялозити кожну хвилину абсолютно не потрібно. Це зайве. Матеріал тут якісний, заточені вони якісно і будуть працювати довго. На деревині, яка м'яка, то, тобто ця ж липа взяти її. І ще важливу роль грає, якщо ви її не будете дерти цю заготовку, на якій будете вирізати, якоюсь дешевою шкуркою, наждачним папером, із якого сипеться абразив, як навіжений. Якщо це робити, то цей зерна абразива застрянуть в поверхні вашої дощечки, на якій ви будете вирізати, і вони зразу ж дуже вам зведуть на нівець всю заточку, покришать ріжучу кромку. Тобто для обробітку заготовки, на якій буде виконуватись різьба, ця, вирізання якихось там орнаментів, потрібно використовувати наждачний папір якісний. Купляти його в магазинах, які продають в рулончиках цей наждачний папір шириною там десять чи дванадцять сантиметрів на паперовій основі, або в листках в магазинах, де продають наждачний папір для шліфовки кузовів автомобілів перед покраскою, після ремонтів і так далі. Там папір якісний. Тому що якщо людина купить свій Мерседес шліфувати після шпакльовки якимсь кізяком і обдере там надряпа рисок, то вона в магазин піде і м'яко кажучи, наб'є продавця. А на ринках, в господарчих магазинах можна купити якийсь непотріб, з якого висипеться той абразив і застряне весь в поверхні. Ви будете вирізати і тільки чути, як хрусь, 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 і різачок викинуть доведеться на смітник, скажімо так, або переточити капітально. Так що це велику роль гра для правильна підготовка матеріалу для послідуючої роботи грає велику, велику роль, а саме правильне використання шліфматеріалів наждачного паперу. Так що все дуже просто. Зберігати в сухому місці, вставивши в оцю картоночку, щоб вони не кльоцались один об одного, на столі не класти, щоб не бились ріжучими кромками і об залізяки, об інші якісь, щоб не стукались, тому що ріжучу кромку пошкодити дуже легко, заточену якісно, а заточити її заново якісно дуже непросто. Так що, кому потрібні такі різці, звертайтесь, в невеликих кількостях можу зробити. На все добре.